Росія ніколи не піде, щоб віддати Крим.
Зараз ми забуваємо про повернення Криму військовим шляхом і лише згодом повернемось до цього питання шляхом дипломатії.
Поступка, хай і під силою якоюсь своєю територією, це означає початок руйнування, знищення держави.
Як проводити реінтеграцію Криму?
Всі, хто незаконно поселився, вони мають покинути нашу землю.
Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал LB Live. Я Анжеліка Сизоненко. І до вашої уваги третя частина інтерв'ю з Рефатом Чубаровим, головою Меджлісу кримсько-татарського народу, про те, як повернути Крим та реінтегрувати його назад до України. Першу і другу частину ви можете подивитись за посиланням про те, як Україна втратила Крим і як Крим живе в умовах російської окупації. Отже, як повернути Крим? Зараз дуже багато говорять про певні переговорні процеси, про тимчасове перемир'я між Україною і Росією. І серед його варіацій є такий варіант, що зараз ми забуваємо про повернення Криму військовим шляхом і лише згодом повернемось до цього питання шляхом дипломатії. Чи погодились би на це, Рефате Абдурахмановичу, кримські татари?
Я думаю, що сьогодні мало хто може дуже впевнено сказати, яким шляхом буде здійснюватися звільнення Криму. Зрозуміло, що люди би більшістю своєю, ну, люди б хотіли б, щоб це було не в кровавий спосіб. Бо всі люди думають про свою власну безпеку, про безпеку своїх дітей і таке інше. Але ще раз повторюю, ми не знаємо, як це буде відбуватися, знаємо тільки одне, що не можна поступатися своєю територією, не тому, що, знаєте, це якесь престижно чи щось інше, а тому, що поступка, хай і під силою якоюсь своєю територією, це означає початок руйнування, знищення держави. І тому Україна не може поступитися ані Кримом, ані іншим лаптиком своєї землі. І тому звільнення відбудеться обов'язково. Хід війни покаже, чи це буде спосіб такий, що за столом, чи це буде військовий, чи це буде військовим і дипломатичним шляхом, але Крим буде звільнено.
Якщо ми говоримо про Путіна як нинішнього очільника Російської Федерації, не виглядає так, що він буде готовий віддати Крим шляхом переговорів. Можливо, ви маєте іншу думку, або ви вважаєте, що дипломатію можливо повернути Крим лише після зміни влади в Росії?
Якщо допустити, що питання завершення війни буде вирішуватися за столом, шляхом обговорень, то я скажу вам точно, Росія ніколи не піде, щоб віддати Крим. Повернути Крим, захоплений нею. Вона може погодитися на все, що завгодно. Вона дасть вам і Курську, і ще цілі інші області, але не дасть Крим. Бо для неї це питання, ну, збереження її імперськості, її такої нібито особливої ролі в цій людській цивілізації. І це не питання росіян в Криму, це питання можливості її для подальшої експансії. І тому будь-який варіант, коли доля України з точки зору її території буде вирішувати за столом, воно обов'язково прийде до тупіку, коли мова дійде до Криму. І треба тому буде готуватися до будь-яких інших форм тиску або примусу Росії, щоб повернути Крим.
Якщо ми уявимо ситуацію, а вона обов'язково буде, це лише питання часу, як ви вже зауважували, що в Севастополі і скрізь міста Кримського півострова майоріє український і кримсько-татарський стяги, все ж таки, як проводити реінтеграцію Криму? Це дуже важливе питання. Роками там знаходився військовий контингент Російської Федерації. Роками туди завозились етнічні росіяни, які співпрацювали з ворогом, з тією адміністрацією, так, колаборанти там були присутні. Як ви вважаєте, от в фразі «помилувати не можна, пробачити», де ставити кому і з якими категоріями людей?
Дивіться, от на зараз в Україні виписано декілька стратегій. Стратегій деокупації і реінтеграції Криму. Можна по-різному до них відноситися, але я вважаю, що те, що фахівці різних напрямків, експерти, вони спробували покроково розписати дії, як це буде відбуватися, в цьому є сенс. І тому ми знаємо те, що буде перехідний період. Перехідний період для того, щоб повернути норми демократії, вибори і все таке інше. Буде період певної люстрації людей. І це, до цього треба нормально відноситися. Це є питання на ваше, де поставити кому. Кома буде поставлена по одній лише лінії. Якщо людина здійснила злочин, і неважливо, хто ця людина, Громадянин України чи людина, яка опинилася за роки окупації на території Криму, якщо вона звідти не виїхала. Неважливо, хто він є, чи кримський татарин, чи етнічний українець, чи іншої національності, він буде покараний. Яка міра покарання, це хай встановлює наш законодавець, Верховна Рада України. Я не виключаю, що по низці тих кваліфікацій як злочин будуть помилування, будуть амністії. Це все можливо. Але принцип, що людина жила в окупації, вона винна, такого принципу не буде ніколи. Бо коли людина опиняється в окупації, то дуже часто в цьому буває винна держава, яка не змогла її захистити. А потім вже, якщо територія підпала під окупацію, це вже потім поведінка людини, щоб вона не скотилася до злочинів, до якихось, розумієте? Тут ми маємо дуже чітко
Розмежовувати. Але злочини ви маєте на увазі співпрацю з ворогом, тому що...
розмежовувати. Це оці кваліфікації дуже чіткі мають бути встановлені законодавством України, бо дуже оціночні такі, знаєте, судження, вони теж можуть привести до лиха.
Угу. Так, отримання російського паспорту, чи є це злочином? Адже часто там під примусом це люди робили.
Ну, зрозуміло, що отримання російського паспорту це не є злочином, і про це вже є державна позиція, вона була виявлена ще в 2014 році, бо така велика кількість людей, вони не можуть покинути свою землю. Якщо їх там не буде, до кого ми будемо повертати і до чого ми будемо повертатися.
Угу.
Тут є ще інші моменти, майже мільйон людей, а можливо на той момент, коли Крим буде звільнений, їх буде ще більше, які незаконно поселилися в Криму. Вони поселилися в Криму, розуміючи, що це крадена земля, що це окупована, що це Україна.
Угу.
Але вони протиріч цьому своєму усвідомленню, вони все одне поселилися в Криму. Частина цих людей, можливо, там отримала, неможливо, вона отримала житло безкоштовно, це члени родин там ФСБшників, російської прокуратури, всяких каральних органів. Але значна частина людей туди вклали свої гроші. І вони, можливо, будуть волати, ми ж там все таке інше. Тут жодних не може бути розмов. Всі, хто незаконно поселився, вони мають покинути нашу землю. Якщо вони не покинуть, вони мають бути нами викинуті за межі нашої землі.
Це ті, хто заїхав в Крим після 2014 року, після анексії.
Я вам скажу, що з 27 лютого є рішення Європейського суду з прав людини, що з 27 Лютого 2014 року Росія здійснює ефективний контроль над Кримським півостровом.
Угу.
Все. І з того дня 27 лютого по день звільнення Криму, будь-хто, який заїхав до Криму, і неважливо знову, хто він є по національності чи за громадянством, він для нас є злочинець. І найкраще, якщо він сам вийде, то ми вже не будемо витрачувати сили, ресурси, щоб його судити, покарати. Але якщо він цього не зробить, бо в нього, бачите, там майно, він там квартиру купив або дом придбав, це зрозуміло, що ні до чого нас не зобов'язує. Але ми тут маємо підготувати закони, щоб вони відповідали, ну, основним міжнародним нормам, бо обов'язково знайдуться дуже багато захисників цих людей. Вони будуть говорити, вони не винні, то війна така клята і все таке інше. Ні, ні, тут тепер будуть відповідати всі, хто в цій війні усвідомлено ставав на сторону зла. І за це людина буде нести відповідальність. Хоча б тим, що вона залишить все те, що в неї є в Криму, і виїде з Криму, бо це було незаконно.
А як ви вважаєте, оця категорія людей, вони самостійно виявлять бажання виїхати?
Абсолютна більшість так. Слухайте, я не знаю, чи це попаде до вашого відео, я вам розкажу один такий момент. Це, мені здається, це щоб ви просто усвідомлювали, чому ми так думаємо. Коли я про той період, коли я прийшов до національного руху, кримсько-татарського національного руху, ми були дуже тоді молоді. І коли вже стало, що ми вже, ну, національний рух наших попередників цією десятиріччями боротьби, вони прорвали цю блокаду, це насилля з боку Радянського Союзу, і ми розпочали повернення до Криму де-факто, і влада вже не знала, як нас зупинити, у нас були всередині великі дискусії. Що ми будемо робити з тими людьми, які живуть в наших домах? У нас багатьох там збереглися доми наших батьків, дідів, і там жили чужі люди, яких туди поселили. Чи вони поселилися? І тоді в цих дискусіях наші старші сказали: слухайте, ну винна держава, яка нас виселила, а їх поселила в наші доми. Ці люди, вони будуть, ну, вони, можливо, несутимуть моральну відповідальність, але ми не можемо їх звідти вигнати, бо їх туди поселили. І ми, молоді, тоді погодилися з цим, бо, ну, так сказали старші, і так, можливо, було правильно. І багато хто з нас почав будувати свій дім поруч з домом батька, де жили чужі люди. Але то були часи, коли держава могла одних, знаєте, виселити, а інших насильно поселити туди. Оцих людей, які після 2014 року поселилися в Криму, ніхто силою туди не гнав. Вони негідники тільки тому, що вони свідомо, знаючи, що це не їхня земля, вони туди поїхали.
Це їх свідомий вибір.
Як потім поїхали Маріуполь, Мелітополь, і інші захоплені українські території. Тому тут є дуже велика різниця, але нам це доведеться пояснювати от всі європейським іншим правозахисникам. Бо ці люди будуть мати своїх так званих адвокатів в різних країнах.
Це дуже складні процеси. Добре, з тієї категорії людей, які після 2014 року свідомо заселилися в окупований Росією Крим, зрозуміло, ми будемо в юридичному полі виганяти з нашої території. Утім, а що робити з місцевим населенням? Я не маю на увазі, звісно, кримських татар, які чекають Україну, ми про це знаємо в своїй переважній більшості. Вони багато роблять для того, щоб Україна повернулася. Я говорю про тих місцеве населення, етнічних росіян, яких туди заселили ще Катерина II, Сталін, коли виганяли кримських татар і заселяли росіян. От вони ж голосували в 91-му році за автономію Криму в складі України. Потім вони ж голосували на псевдореферендумі, який провела Росія 16 березня 2014 року, частково. Так, референдум був, скажімо, несправедливим, протиправним і так далі. Але частково там є люди, які голосували справді за входження в склад Росії.
Я не бачу тут особливої проблеми. Дивіться, дійсно не бачу. Я вам ще раз скажу. Для нас буде одна лінія розподілу. Чи він здійснив злочин, чи ні. І нам байдуже, хто він буде за етнічною ознакою. Це перше. Тому тут всі будуть хай спокійними. Інше, багато буде людей, які не захочуть, чи не хотітимуть, чи зараз, можливо, вони не хочуть, щоб Україна повернулася.
Так, я про них.
Я це розумію. Але якщо вони не здійснили злочин, у них є вибір. Ми, як держава, будемо проводити декомунізацію, дерусифікацію і деколонізацію. Ми повернемо всі ці історичні назви. Якщо хочуть вони жити не в Гвардійському, а в Сарабузі. Якщо хочуть вони жити не в Совєтському, а в Ічкі, не в Красногвардійському, а в Хурмані. Якщо цих їх не лякає і вони з цим погоджуються, вони будуть жити в Криму. Вони будуть вивчати українську мову, і вони будуть використовувати українську мову як державну. І в них тепер не буде можливості говорити про це «я не хочу этого» на этом непонятном языке говорить. Якщо вони погоджуються з цим, вони житимуть в Криму. Вони будуть мати певні обов'язки перед українською державою, і тепер ніхто не дозволить ці обов'язки порушувати. Тобто у нас буде як у кожній демократичній державі. Якщо їм це не погоджується, це їх вибір, вони можуть взяти свої валізи і поїхати в ту країну, в яку вони хочуть жити.
Чемодан, вокзал, Росія.
Ну я ж не знаю, куди вони поїдуть. Я вважаю, що так, я розумію ваше питання і думаю, що Помітна частина з них виїде сама по своїй волі, але це буде їх вибір. Я ж от вам не дарма це згадував, як ми вели дискусії, коли поверталися. І тоді наші старші говорили про те, що ці люди, можливо, неситимуть моральну відповідальність, але ж вони теж усвідомлюють, що ми повертаємося на свою землю. І ми думали, що ці люди, коли ми повернемося, вони увійдуть в наш стан і вони будуть розуміти нас. Але виявилося, що більша частина з них у 2014 році знову закликали Росію. Тобто, розумієте, тепер ми цього шансу їм нікому не дамо, бо ми будемо, ще раз повторюю, проводити деколонізацію, дерусифікацію, декомунізацію. Це ті, знаєте, явища, які їх утримують в Криму. Вони ж прийшли на чужу землю і хочуть на цій чужій землі створити навколишні умови, яке б давало їм можливість думати, що вони в Рязані, в Твері, або там, я не знаю, що, ну, де вони там, звідки вони приїхали. Ні, вони будуть знати, що вони живуть в Україні, в Криму. І все.
І або живуть в Україні, або не живуть.
Або ні, або ні.
<laughs> Так. Поки ми будемо проводити ось цей процес українізації, як ви думаєте, скільки часу він займе приблизно? І друге запитання: в цей час тоді не варто проводити вибори, тому що це ж несе певні загрози. Росія тоді знову своїх кандидатів і пішло-поїхало, повернемось в 90-ті роки.
Фахівці по-різному кажуть, скільки має цей тривати перехідний період. Мені здається, що 5 років це вже достатньо буде. Деякі кажуть 3, можливо, 3 можна не впоратися. Тож мова йде про те, щоб підготувати умови. Це мова не йде про те, щоб, знаєте, ну, скажімо, залізти от просто в мозок людини і там щось таке от наладити. Ні, такого ні. Але цей період потрібний для того, щоб розказати всю правду також, щоб люди могли собі обрати, щоб просто вирішити питання з люстрацією, виявити тих, хто дійсно здійснив злочин. Мені здається, 5 років цього достатньо, щоб перейти вже до звичайних демократичних механізмів і інструментів управління.
Ну і які помилки нам потрібно врахувати з інформаційної пропаганди, яку не здійснював Київ, як ви зазначали, до 2014 року для населення Криму, для того, щоб не повторився цей сценарій в майбутньому. Адже Росія, на жаль, поки що залишається нашим сусідом з Путіним чи без.
Ну, я ж виходжу з того, що ми будуватимемо далі демократичну країну. Ми будемо частиною об'єднаної Європи. Ми будемо в родині вільних народів. Ми будемо членами НАТО. Отже, всі стандарти прав людини, прав народів ми будемо впроваджувати в себе на своїй землі, в нашій державі, і, зокрема, в Криму. Я думаю, що саме до цього ми маємо готуватися. Я скажу, щоб дуже спрощено, є речі очевидні, і вони обов'язково мають прийматися, враховуватися незалежно від того, як ти сам до них ставишся. От однією з такою очевидністю є те, що Крим – це є колиска кримськотатарського народу. Це є колиска кримськотатарського народу, це їхня земля і невіддільна частина української держави. От всі, хто зможуть поєднати ці дві формули, ні, два підходи в одній формулі, це земля кримських татар і це є невіддільна частина України. І все ми маємо навколо так створювати, обладнати, щоб ця формула була успіхом і для Криму, і для України. Ми маємо відновити права кримсько-татарського народу в такий спосіб, щоб вони були рівними разом з іншими в своїх можливостях, в своїх правах на своїй землі, і щоб всі інші були впевнені і забезпечені правами людини в українській державі всі однаково. От те, що ми маємо зробити для майбутнього українського Криму.
Рефате Абдурахмановичу, дуже дякую вам за інтерв'ю. Я сподіваюся, що наступна наша розмова буде вже про реінтеграцію Криму в умовах, коли там майоріють наші українські і кримсько-татарські прапори скрізь, і ми вигнали росіян з нашої землі. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, був гостем цієї студії і героєм інтерв'ю про Крим. Я нагадую, що це була частина третя про те, як повернути і реінтегрувати Крим до України. Є ще дві частини. Перша частина про те, як Україна втратила Крим, і друга частина про те, як Крим живе в умовах російської окупації. За посиланнями ви зможете наприкінці відео переглянути ті дві частини. Я закликаю вас, шановні глядачі, писати коментарі. Зокрема, в цій частині запитую вас про те, як ви думаєте, чи зможе Україна повернути Крим військовим шляхом чи дипломатичним, і коли це станеться. Дякую за увагу. Не забудьте підписуватись на канал LB Live, щоб не пропускати нові відео. Я Анжеліка Сизоненко. Побачимося.